Народ мій гине через брак знання, тому що ти відкинув знання, то і я відкину тебе від мого священства. Забув ти про закона Бога твого, то і я забуду синів твоїх. В історії людства не раз траплялися епізоди, коли руйнувалися храми, вбивалися священники, спалювалася Біблія, висміювалися біблійні історії та її герої. Але найжахливіше, що сьогодні осквернення виходить часом із нарт самої церкви. Так, під час богослужіння у багатьох церквах виконується рок-музика з метою залучення молоді. Нерідко зовнішній вигляд тих, хто прийде на поклоніння Богу, більше личить невіруючим, аніж послідовникам Христа. Сучасна християнська ідеологія вчить, що Бог так любить людей, що не піддаватиме їх суду та покаранню. Бог є любов, і тому Він прощає всіх. Неважливо, як ти живеш і що ти робиш, Бог все одно тебе любить і прощає. Гнів не притаманний йому. Таке вчення сьогодні існує серед християн. Безумовно, Бог любить і прощає. Безперечно, людина рятується вірою. Але Господь не є тільки люблячим батьком, але й справедливим суддею. І судима кожна людина буде не за переконаннями, а за справами своїми. Амінь.